Звертаю вашу увагу, що в цьому сайті є з лівої сторони біля слова «Фармасі», це мобільна версія, три полосочки, це в нас продукція. Отак от, нажимаємо крестик. І з правої сторони, де в нас аватарочка, це в нас все відноситься для бізнесу. І ваш профіль, і ваші замовлення, і всі адреса. Я прошу вас перевірити, щоб у вас тут все було нормально. Далі повідомлення, ви спілкуєтесь з компанією, якщо вам потрібно. А далі для бізнесу саме головне – це мій офіс. Нажимаю на нього. І отут зверніть увагу, гаманець Фармасі, спонсор найму. Я не буду зараз розказувати, але просто подивіться. Отримані значки за статус, за різний місяць. Моя поточна назва, я інфлюенсер. Можу бачити особистий оборот, груповий оборот, бічний оборот, якщо буду, закрию директорський рівень, і в мене буде бічний оборот моїх лідерів і директорів. І кількість директорів першої лінії, кількість 25%. Подивіться, загальна онлайн-комісія цього місяця, кількість активних консультантів, кількість зареєстрованих консультантів без замовлення. Бачите, які ви активні в мене? Це дуже радує. Далі у нас іде вільна програма. Клас. Тобто тут, якщо ви включаєтесь в якусь програму, то ви можете бачити графічну статистику. Лідери продажів, найкращі рекрутори. Вам не треба, якщо у вас буде структура, отут все вибирати десь на листочку, бо програма все вам дає. І загальний успіх, і незавершена реєстрація. Але що я хочу вас звернути увагу, це коли ви переходите на свій профіль, то з лівої сторони у вас є три полосочки. І отут просто бомба. Вам одразу медіабанк. Всі картиночки, які тільки можна, робить компанія, для того, щоб ви могли брати і відправляти своїм знайомим, і щоб вони вам замовляли. Брати звідсіля щось цікаве і викладувати в мережі. Дні народження структури. Дівчата, то я буду чаще заходити, бо тут одразу йде розкладка на весь місяць. Коли, де, в кого.
Далі, на що я хочу звернути увагу? Лідери продажів, звіт по лідерам продажів, по досягненню нового рівня, про діяльність, онлайн-звіт клієнта. Дивіться, далі йде найкращі рекрутери моєї команди. Я не буду відкривати, але можна буде подивитися. Швидкий старт, який проходять. По порівнянню з минулим роком іде спад або іде рост. Далі, саме головне, подивіться, на що я хочу звернути вашу увагу. Стартові набори. Оце тільки за стартових наборів мені дуже захотілося для вас записати оце відео. Дивіться, яка в нас є фішка. Ну, внизу ви побачили місячний заробіток, звіт про транзакцію, детальні звіти про бонуси. Може, воно буде переноситися, але я нажимаю стартові набори, бо це така фішка. Та-дам! Всі країни, де зараз є офіційно Фармасі. Ви реєструєте через мережеві сеті соціальні, TikTok, чи спілкуєтесь з іншими людьми. І ми відкриваємо Мексика. Дивитися, що в нас за... От, подаруночок у Мексиці. Дивіться, який. 12 сторінок. Ви можете скачати, а можете переправити людині. І мені цікаво, якщо я переправляю людині, то буде, напевно, моя реєстрація. Тобто я із свого кабінету можу переправити людину і зареєструвати. Колумбія. Що в нас в Колумбії? Бачите, які одразу. Румунія, Польща. Дивимося, що в нас тут у Польщі. Бачите, які подаруночки дають в кожній країні. Відкриваємо що? Канада. Дивитись, що в нас Канада? Канада і Америка. От такі в них подаруночки йдуть, коли людина реєструється вперше. Тут, бачите, 7 місяців подаруночки йдуть, стартова програма. Ну, круто же, круто же. Заходьте, шикарні інструменти, шикарний бізнес. Фармасі.
Запускаємо рекламу, вчимося. У нас в боті є, кому цікаво, хто не знає, звертайтеся до мене, я вам допоможу, і можна буде запустити і не ходити з каталогами, а люди будуть до вас самі приходити і будете заробляти. Ну тож, чекаю на ваше звернення.